Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми знову будемо говорити про здоров'я і сьогодні ми продовжимо серію, цикл програм про одну із найпрацьовитіших фабрик нашого організму, а саме печінку. Ми вже говорили, був ефір і про те, які функції виконує печінка. Знаємо, що фактично півтисячі функцій вона виконує. Сьогодні ми сконцентруємо, сконцентруємо свою увагу на найпоширеніших хворобах, так? А головне, що до них призводить, бо наші ефіри ми намагаємося робити так, щоб говорити не тільки як лікувати, а головне, як попередити будь-яке захворювання. Вітайте гостя студії, це Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», професор, доктор технічних наук, лікар-ерготерапевт та реабілітолог. Добрий день вам.
Добрий день.
Як завжди, хочу нагадати вам, шановні слухачі, що кожен з вас може, дбаючи про своє здоров'я, звернутися до однієї із двох клінік мережі «Смартмед», які працюють у Києві. Зокрема, одна з них на вулиці Лютеранській, шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, інша на вулиці Мостицькій, дев'ять, це житловий масив Виноградар. Ну і дуже важлива інформація усіх, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує за номером, який я озвучу буквально за десять секунд, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на визначення причин захворювання, що, як ми знаємо, ну там запорука успіху. Отже, номер занотовуйте нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ще раз оголошу нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ну а для тих, хто дивиться а, нашу програму в записі, то а, телефон час від часу буде з'являтися на екрані і зможете собі занотувати. Отже, Анатолію Васильовичу, ще раз вітаю і давайте будемо не порушувати традицій і дякувати.
Не порушувати нашу традицію <laughs> і виразимо подяку Збройним силам України, кожному воїну наших Збройних сил України, які дають сьогодні нам можливість говорити о здоров'ї людей, о будущем країни, о будущем здоров'ї наших дітей, о нашому собственному здоров'ї.
Угу.
Дай Бог ангела-хранителя кожному воїну. І слава Україні!
Героям слава! Ми, як завжди, приєднуємося до ваших слів усією командою. А, і давайте все-таки перейдемо до печінки. Скажіть, будь ласка, мені здається, що якщо там будь-кого запитати, які хвороби печінки людина знає, то все обмежиться цироз, бо це таке дуже-дуже відоме, і ще гепатит.
Да. Да.
Насправді ж, насправді ж все складніше, правда ж?
Да. Ну, відносно цирозу. Цироз може бути фіналом, фіналом ну, будь-яких е, захворювань печінки. Это, это фінальна стадія тих проблем, які виникли.
Угу. Це вже останнє.
Гепатити, ми о них сьогодні поговоримо.
Поговоримо.
Гепатити є інфекційні, неінфекційні, а, але найбільш масове захворювання печінки – це печінки, зв'язані з ожиренням печінки.
Жирі.
Вот це початок інших проблем, цілої от низки проблем, які виникають після ожирення печінки.
Угу.
А чинником самого ожирення їх два. Є алкогольна жирова хвороба печінки і є неалкогольна жирова хвороба печінки. Ну, спочатку про алкогольну.
Про алкоголь.
Понятно, що чинником алкогольний является алкоголь. І вживання більше вісімдесяти грам алкоголю, ну, в пересчете на чистий алкоголь, це викликає якраз от неалкогольну, вернее, алкогольну жирову хворобу печінки.
А, а
Потому что алкоголь, он
вісімдесят грам це на добу? Чи, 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 чи як?
на добу.
На добу? Угу.
На добу, на добу. Ну, це не так уж багато.
Ну, ну, я теж подумала, що не так вже й багато.
Да. Как говорят, сто пятьдесят грамм водки, ну что такое для наших людей сто пятьдесят грамм водки?
Для апетиту, кажуть, так?
Это там так, тільки для апетиту. Але э, алкоголь, он источник э, калорий. Вот э, алкоголь у нас перетворюється там через две операции, там алкоголь дегидрогеназа, еще один фермент, не будем загружать наших слухачей, а он перетворюється в итоге там в субстрат, який поступає для производства А Т Ф, нашої енергії.
Угу.
А коли його забагато, це перетворюється в итоге в жири.
Угу.
І жири ці накопичуються в клітинах печінки, в гепатоцитах. И поступово происходит не алкогольное ожирение печенки. Це может приводить к стеатозу, к циррозу, то, о чем мы говорили, и вплоть до гепатоцеллярной канцеромы, то есть до онкологии. Ну, уже одного цирроза вистачит, чтобы, как говорится, уйти с этого света, освободить место на земле.
Угу. Та да. Весь алкоголь так впливає на печінку, не знаю, бо він є міцніший, слабкіший, є дорожчий, є дешевший.
Любо... Все идет перед... Вот, знаете, в моей практике был когда випадок, как в Германии мы працювали, один говорит: "Да я ничего не пью. Он тільки шесть бокалов
Пива.
пива". Ну, шесть бокалов пива – це три литра. три литра по семь процентов, семь процентов это семьдесят граммов спирта в одном литре, это двести десять граммов спирта. Це трехкратно допустимая, предельно допустимая доза.
Угу.
Конечно, вот такой живот, вот такой, потому что ожирение печенки, потом начинается абдоминальное ожирение печенки. Далее мы получаем, мы въезжаем в метаболичный синдром, то, о чем мы говорили в минулых передачах. Это повышенный тиск, это дислипидемия, это В итоге диабет другого типу.
Угу.
Поэтому, если вы вино вживаете, там бутылка, говорят, там мы бутылку на двоих, там вина вечером з жінкою у нас поужинать с вином, це добре. Но пів літра вина, у него крепость четырнадцать градусов, сто сорок грамм на литр, ну пів літра семьдесят грамм, вы на, на пределе.
На межі.
А у жінок цей предел нижче.
Нижче?
І надо пам'ятати, що жіночий алкоголізм не лікується, як правило. <laughs> Вот есть такая особливість.
Я знаю, що алкоголізм після сорока п'яти.
Если чоловіків ще можна інколи вилікувати, і то це дуже важка
Залежність.
задача і проблема.
Угу. Згодна.
А жінками значно хуже. И там порог нижче, если там для жінки, там, если такой статуры, як ваша, то это п'ятдесят грамів вистачить більш ніж достатньо.
Угу. Я щодня не п'ю. <laughs> Я можу.
А вина не п'єте, да?
Я вино не люблю. Так, не будемо, давайте про мене, давайте. Скажіть мені, будь ласка, а цей процес, він зворотній? Ну, от, наприклад, якщо людина там, да.
Ну, алкоголь, коли, коли перестает вживати алкоголь, як правило, алкогольне ожирение уходит.
Угу.
Но є еще інше ожирение, называется неалкогольное ожирение.
Да, почекайте, я, ми зараз про неалкогольне.
Ага.
Я от останнє запитання про алкоголь. Тобто є ті, хто, наприклад, вживає там щодня по от, оцю вже там перевищує або не перевищує дозу. А є ті, хто, наприклад, час від часу е- потрапляє в їх організм алкоголь, але в великій кількості. Це ж теж шкодить печінці.
Но этанол, это, этанол вообще это токсин.
Там якесь свято, гулянка. Угу.
Вот надо просто понимать, этанол не бывает корыстным. А допустима доза, вот говорят, там до пятидесяти, вообще до пятидесяти грамм алкоголя в пересчете на чистый алкоголь.
Угу.
Вот це, ну, для такої людини, як я, для вас, там, я говорю, на самом деле пятьдесят, тридцать, пятьдесят грамм. Если вы перевищуете, алкоголь является, этанол является универсальным растворителем. И этанол, коли потрапляє, да, у алкоголиков чистые сосуды. Жиры растворяются в липидных э, этих бляшках, жиры э, розчинюються.
Угу.
Але мозг, наши нейроны, вот оболонка нейрону, мембрана нейронов, она состоит из, жир, из жировой тканины. І коли туди попадає молекула етанола, вона дуже легко проходить гематоэнцефалический бар'єр, то у хронічних алкоголіків мозг як е, е, грецький орех, волоський орех.
Угу.
И в цьому випадку откуда идет деградация личности? За счет того, что гибнут нейроны. И это когда там возникает дофаминовая вначале зависимость, потом гамк зависимость, потом вместе все это, это путь в никуда.
Угу.
Ну, дофамінова залежність – це те, про що теж окремо будемо говорити, і це вже отуди про неалкогольне ожиріння, так?
Это, это да, вот, <laughs> да, дофаминовая залежність. Вот по, потому этанол это не есть корисна речовина для організму людини. Вот надо, на жаль, должен так сказать.
Слухайте, ну от
Для многих людей, ну, <laughs> я не могу.
сіль шкідливий, шкідлива, цукор шкідливий, алкоголь шкідливий, нічого не можна, нічого не можна.
Ну, знаете, як казав один, одна людина мені, это, говорит, чого все корисно, таке невкусно. А все вкусно або э, вредно, э, небезпечно, або аморально.
Таке. <laughs> Це правда. Неалкогольна жирова хвороба печінки.
Вот неалкогольна жирова хвороба печінки, вона виникає, при, коли ми вживаємо надмірну кількість їжі.
Що це? Їжа.
Вот это вот, тоді от ми, коли розбирали, виникає стрес клітин, потому что гепатоцит получає, вот клітина печінки получає надмірну кількість жиров, і вместо того, щоб виробляти білки, а виробляється більше тридцяти тисяч различних білків, різноманітних білків для функціонування нашого організму. І он вместо того, его там клітина починає складывать жир, упаковывать там, збирать. И это вот перший шаг до метаболічного синдрому, до діабету другого типу і так далі, до порушень. А печінка – це центральний орган шлунково-кишкового тракта, а з нього починаються всі питання в організмі, як правило.
Угу.
Після цього в нирках мог, тому що порушення, коли в печінці печінка не функціонує, як треба, тоді у нас порушуються метаболічні путі перетворювання отих поживчих речовин.
Угу.
Білків, вуглеводів, жирів, водно-іонний обмін. Это далі у нас камінці в нирках виявляються.
Ну і підшлункова ж, мабуть, теж страждає.
Це, це, це питання. Порушується функціонування підшлункової залози, порушується ліпідний, весь ліпідний обмін, у нас виникає дальше абдоминальное ожирение. То есть жиры не тільки в гепатоцитах починають накопичуватися, а і в, в клітинах жирової ткани наш, перше, у мужиков на талии спасательно, коло спасать, это, спасательно, а у жінок чуток ниже.
Угу. Угу. Угу.
И начинаем это набирать. А из этого потом генерализованное запалення судин всего организму, атеросклероз, инфаркты, инсульты, диабет другого типа, повышенный тиск и так далее. Вот, вот что такое. І коли в першу чергу, от я дивлюся іноді на е, батьків, які там годують, говорять, ой, какой пухленький, такие щечки, такая попа, такой животик.
Ребенок худенький должен быть, он должен багато рухаться, у него должны сгорать все эти калории.
Угу.
А коли дитина там в гаджеті сидить, не на стадіоні бігає, а з гамбургером жує. І це дуже... Вот колись наприкінці дев'яностих годів я був в Іспанії, а, на початку дев'яностих годів, у меня іспанці всі очень стройные были, все. А коли ми ходили там, от ми бачили школьників, які там шість-сім років, такие пухленькие, с бутербродом, мы еще умирали, ох, какие ходят.
Угу.
А коли через десять років мы увидели там в аквапарке вот эту молодежь пятнадцать, семнадцать, двадцать лет, вот, ну, просто с ожирением, реально там второй, третьей степени ожирения. И мы вспомнили, вот тот десять лет назад мы бачили этих деток. И вот я так и хочется, знаете, помните, у нас был один такой политик в лапках, который кричал: «Остановитесь». Вот тут батькам мне хочется сказать, коли вы тянете детей в фастфуд, то есть фастфуд це комбінація, вот с точки зрения смаковых рецепторов, це комбінація жирного и сладкого.
Угу.
Это сама та, это, ця комбінація викликає дофамінову залежність. Вот если на блюдце я вам дам сахар, чисто куски сахара, скажешь, там, Ирочка, покушайте, вы скажете, да ну что это.
Угу.
А вот пироженка дашь, э, с великим задоволенням едят. Чего? В пирожне много жира, много э, цукру.
Угу.
Вот то же самое, что у нас там в этих? Гамбургеры жирные и э, напитки, сладкие газированные напитки. Мало того, что газированный напиток э, подразнює підшлункову залозу, негативно впливає, а вот эта комбинация, это надлишок калорий, ноль тридцать три этого напитка, восемь кусков сахара, плюс жир. Представляете, яка кількість калорій вживає дитина. І після цього, конечно, виникає жировой гепатоз. Вот вы, если в супермаркете бачили фуагра, ну, слышали, блюдо такое очень дорогое, фуагра в ресторанах, а, и в этих качиная печенка такая светло-желтого цвета.
Так.
И такая размера с одной, с одного гуся там півкіла, то и семьсот грамм печенки.
Угу.
На самом деле печенка пятьдесят грамм у гуся должна быть. И должна быть темно-красного цвета. Вот это и есть жировой гепатоз. А вот теперь представьте себе, когда вы годуете вашу дитину, ее печінка вот перетворюється вот в такой. И ця печінка не функціонує.
Ну, а звідси всі проблеми.
А фуагра делать не годится. Надо, дитина должна быть здоровой.
Ну, це правда. Це правда.
А, тобто не алкогольна а, жирова хвороба печінки, це завжди пов'язано уже з вагою, так?
Это, это с, ваго, с вагою і надмірним вживанням їжі.
Угу.
Тут вот это, то есть переизбыток, э, надлишок калорий.
Калорій. Добре, давайте, дивіться, десять хвилин лишилося, йдемо далі.
Угу.
А, печінка і паразити. Теж, знову ж таки, мало хто шукає у нас паразитів.
Это да, дуже... Это мало хто шукає, не просто мало хто шукає. На жаль, в наших лабораторіях нашої країни не виконують аналізів на печінкові паразити. Їх немає. Це не тільки наші країни, це і в Європі також. Виконують там на десять, одинадцять, дванадцять самых, как вважається, распространенных паразитов, типа острицы, аскариды, там вот эти тип гельминтов.
Угу. Гельмінти.
А на печінковых вообще, как правило, не, не роблять нигде. Это специализированные только институты. Ну, у нас институт паразитологии в Харькове, но не поедет же каждый туда робить анализы.
Ну так.
Немає тестов, не роблять этого.
В смартмеді є?
А, а, но вот, вот тільки сегодня частотно-резонансная диагностика, она дозволяет любого из двухсот семидесяти паразитов, які могут э, поселиться в вашей душе, чтобы там, кроме вашей души, было не скучно, мы спокойно выявляем. Причем это не инвазивным путем, выявляется с высокой точностью и потом спокойно удаляется.
Давайте я швиденько нагадаю, як записатися, тому що це дуже важливо, і потім будемо продовжувати. Отже, для того, щоб пройти цей вид діагностики, так, який ви не зможете пройти в інших медичних центрах і в інших клініках, або обстежити організм. Особливо часто, як розповідає Анатолій Васильович, звертаються люди, які не розуміють, що з ними відбувається. Отже, комплексне повне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин захворювання, завжди можна зробити в одній із двох клінік «Смартмед», які працюють у Києві. Одна на вулиці Лютеранській, шістнадцять, інша на Мостицькій, дев'ять. Усі, хто сьогодні до вісімнадцятої зателефонує і запишеться на обстеження, отримають п'ятдесят відсотків знижки на це повне комплексне обстеження. Отже, занотовуйте телефон нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Телефонуйте. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Отже, паразити в печінці. Що, що відбувається?
А откуда они, звідки вони з'являються?
Звідки?
Перш за все, ми коли на першій діагностиці дивимося, скажімо так, зараженность, вот, відсоток зараженості пацієнтів п'ятдесят-шістдесят відсотків на першій діагностиці ми виявляємо печіночних паразитів. На жаль. А, при, причому, в першу чергу, ми чітко диференціруємо, коли любитель суші, суши-баров, а коли любитель всяких мясных деликатесов, вяленых, не терміново, не термічної обробки, а коли вот это вяление, там, копчення і, і тому подобне.
Угу. Термічної. Угу.
А у цьому випадку вот, е, Риба, яка попадає, потрапляє в наші суші-бари, вона, як, як правило, це мінус двадцять шість градусів. Отпилили шматок, поробили. Після цього вот в той же Америке по канонам надо выбросить. Но кто ж у нас тунца или лосося выкинет? Сейчас. Положили, а там біохімічні реакції йдуть. І далі це вже небезпечно для життя. Приходить зараження, а коли ще знижена кислотність шлунку, а з цим ми постійно сталкиваемся, то есть через бактеріальну інфекцію, mm-hmm. через те же паразитарну анкілостому, це проходить шлунок, далі попадає в дванадцятипалу кишку і далі в печінку. І, і тоді застой жовчі, ми розуміємо, жовчі не працює, проблеми з суглобами, людина приходить з проблемами з суглобами, ми дивимося застой жовчі, а це викликає mm-hmm. питання в суглобах. А застой зв'язаний тим, що в печінкових протоках або в жовчних протоках анки, этот, клонорхис, є така от от рыбки, развелось и давно уже чувствуем с яйцами, там уже живе там не один рік. І все, у людини питання з суглобами. Вот, пожалуйста. І а якому ведь основу, я говорю, тридцять тисяч білків, які являються основою ферментів, імунітету нашого і так далі, і так далі. А як буде функціонувати печінка, коли там живуть червячки?
Червячки. Як їх звідти вигнати?
Нічого, нічого не... А вигнати їх дуже просто. На самом деле, подобрать конкретно под данный набор тех паразитів, які є виявлені в печінці, і подобрать препарати. Это або хімічні, або рослинні препарати. Подбирається від трьох до чотирнадцяти днів, і ви забыли. Все. Если вы такой любитель суши-бара, будь ласка, раз в квартал зайдите на один час, перевіриться це одно, одної години для, для себе любимого или для вашої дитини. Проверьте, і все буде нормально.
А от ці засоби, можна я ще уточню, вони універсальні чи вони для конкретних типів?
Тут кожного разу треба, іноді ми підбираємо, у нас є свої собственні наші розробки наших вчених, це рослинні протипаразитарні збори, або один, або другий, або там, коли не працює, тому що печінковий паразит важко, ну, з точки зрения впливу препаратів, тоді ми використовуємо якісь хімічні, там, Зентел, Декаріс або там інші препарати, но кожен раз брать, потому що інколи одному пацієнту з тим же самим набором підходить Декаріс, а другому, там, допустим, Ворміл или рослинний препарат, там, проти Інтесан два.
Угу. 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 Таке. Угу. Отже, шановні слухачі, глядачі, нашу печінку вбиває не лише алкоголь і надмірне вживання жирної їжі, але й е, паразити, про які ми навіть і не підозрюємо. Тому, будь ласка, звертайтеся, щоб продіагностуватися. Ну, тихо.
Регулярно треба техосмотр проводити. Як для автомобіля, як для автівки.
Да, я всім розповідаю, я всім розповідаю, як ви, як ви мені. Давайте ще от буквально три хвилини. У нас лишилося вірусні гепатити. Це теж...
Вірусні гепатити. Є гепатити до дев'яностих років, це був один вірусний гепатит, желтуха або болезнь Боткина назвали.
Угу.
На сьогоднішній день їх виявляють вірусні гепатити А, Б, С, Д, Е. А, А і гепатити А і Е – це гепатити причиняють острый, острое состояние, але не переходят в хронічну форму. І, як правило, організм справляється.
Ну, це те, що брудних рук називається, так?
Это грязных рук и грязной воды, грязной їжі.
Хвороба, да. Угу.
А вот гепатити Б і С і Д це мають чаще, частіше всього хронічну форму. Гепатит С, як правило, не маніфестує. вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів, на жаль, он не маніфестує. У него інша назва – лагідна смерть.
Вбивця. Угу. Лагідний вбивця.
І о, коли вже маніфестація йде гепатиту С, це, як правило, вже цироз. І це дуже важке, важке состояние печінки, і тут треба вже спасати людину. На, на щастя, на сьогоднішній час ми маємо протоколи, ліки, які дозволяють, а, во-первых, своєчасно виявити, ми спокійно методом частотного резонансної діагностики виявляємо це захворювання, це віруси, і маємо препарати, які лікують цей е, вірус.
Угу.
Дуже успішно.
Угу.
І сказати, що це е, такая, жить всю жизнь на бочке, пороховой бочке, как вот с гепатитом С считалось, поймали, а гепатит С это через кровь, статевым шляхом может передаваться, через, при пологах на ребенку может передаться. А на сегодняшний день це не приговор, это спокойно лікується, да, не лікується за день, за два. Іноді ми по півроку, по дев'ять місяців, особенно з гепатитом Б. Вот, і є одна форма гепатит С, там, геноформа два А. Вот вона дуже важко лікується, але за шість-дев'ять місяців, як правило, ми справляємося.
Що ж, стежте за своїм здоров'ям.
І є ще пос-, последний гепатит аутоиммунный, но о нем, наверное, наступную передачу уже скажу.
Ні, наступну передачу ми вже пообіцяли закінчити тему печінки.
Є? А аутоиммунный – это коли клітини імунної системи атакують гепатоцити і порушується робота печінки. Це виникає, коли порушується робота. Порушується вона, як правило, із-за впливу Д Н К вірусу, герпес-вірусу четвертого, п'ятого, шостого, сьомого.
Угу.
Ми також можемо виявити і також можна працювати з цим. Розроблені нашими ученими, видат, видатними ученими, я считаю, сучасності, это и профессор Алиханов, и академик Лысенко.
двадцять секунд.
И мы с этим всем справляемся.
Працюємо.
Всем здоровья, удачи и любви.
Дякую. Дякую. Отже, звертайтеся, будь ласка, в одну з двох клінік «Смартмед», які працюють у Києві. Одна на вулиці Лютеранській, шістнадцять, інша на Мостицькій, дев'ять. Це масив Виноградар. Проходьте комплексну діагностику свого організму. Всім, хто зробить це, запишеться на діагностику до вісімнадцятої години сьогоднішнього дня, отримає п'ятдесят відсотків знижки на комплексне обстеження організму. Куди телефонувати? нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Це номер, за яким можна записатися і подбати про своє здоров'я. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну а ми будемо дякувати Анатолію Доровських, директору мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», професору, доктору технічних наук, лікарю, реабілітологу та ерготерапевту. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.